Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
У нас на минулому тижні з'явилось дві справжні звізди. Звізда перша – Артем Dmytruk, православний блогер, так би мовити, народний депутат, член фракції «Слуга народу». Двічі був помічений в нападах на українських військових. Жодної кримінальної справи за напади на військових на нього не відкрито. Так от, Dmytruk закликав іти на перемир'я з Росією будь-якою ціною, навіть, ну, включно з здачею території і всього завгодно. Ну, цьому ще може бути прощено, бо це політична фронда. Він взагалі помічений в дяках УПЦ МП, ну, приблизно таким, як Новінський. Враження таке, що це таке реінкарнація Новінського тепер в «Слугах». Оскільки Вадік Новінський в бігах, то Артем Dmytruk його заміщає. Але досі за обидва напади на військових жодних кримінальних справ нема. Далі пішло-поїхало. Євгеній Shevchenko, бульболюб великий, тобто драніколюб і Лукашенко-філ, який пропагував тут Лукашенка як гіперуспішного. Ну, таким брехуном рідкісним треба ще бути, тому що взагалі-то нагадаю, що в Білорусі прибуткових 70% економіки російської, ой, білоруської – це державний капіталізм. А прибуткових в Білорусі тільки три підприємства: Білоруськалій і два нафтопереробних заводи. Все решта збиткове. І це якою скотиною треба бути, щоб розповідати, яка успішна в Білорусі економіка, як вона розвивається, який успішний Лукашенко. Ну, Бог з ним. Але ж ця потвора числиться офіцером Головного управління розвідки.
Тобто, якщо він буркнув, що треба йти на примирення з Путіним будь-якою ціною заради того, щоб порятувати життя і тому подібне, чекайте, а це позиція головного управління? А що в нас уже вертикаль жорстка і, ну, скажімо так, єдиноначалля в нас ліквідоване в головному управлінні розвідки? Так, Dmitruka так само. Тобто, і от дивіться, так це, чекайте, Зеленський санкціонував їхні спічі, а вони в унісон майже під кальку написані звернення, ну, то оприлюднили. Тобто текст майже збігається один в один. Так, а цікаво мені, позиція «Слуги народу» як фракції з цього приводу? Щось ми не чули нічого. От вони тільки десь щось зачепиш їхнє, або десь Порошенко якось згадає «Слугу народу», так там вереску стоїть такого, вони, ну, всі реагують миттєво. А тут дві скотиняки, інакше не назвеш. Тобто лексика Олега Ляшка тут актуальна. Зарядили, так би мовити, фрондерські спічі, тобто фрондерські повідомлення, але ж вони члени команд певних. Тобто команди на їхні спічі не зреагували. Нема окремої позиції щодо висловлювання Dmitruka. Якщо вони Shevchenka усунули з фракції, нема окремої позиції на висловлювання. Тобто це, від ГУРу нема позиції окремої. Це що, позиція ГУР іти на перемовини будь-якою ціною? Капітуляції. Те, що зробив Dmitruka і зробив Shevchenko, це заклики до капітуляції. Але добре, є інстасамки і є всяка шушера, так би мовити, дрібна, які можуть собі дозволити подібні випади. Ні, ну деякі з переляку вже це повикидали, поблокували. Ну, тобто вони вже не закликають до капітуляції. Але ж позиція цих двох персонажів, вона так і не знівельована, вона ніхто не взяв на себе, так би мовити, сміливість розставити остаточні акценти в цьому. Головне, що в ГУРу є, здавалося б, ну, цілком притомні речники, зокрема Андрій Юсов, але жодної позиції ГУРу на сьогоднішній день ми не побачили з приводу висловлювань. Можливо, його тихо викинули з ГУРу, і він вже не офіцер ніякий. Ну, то повідомили, бо він же, мені здається, що він ну, і далі продовжує експлуатувати свій образ як образ офіцера Головного управління розвідки.
Хтось його за подібний демарш хтось його понизив у званні, піддав якомусь остракізму, осуду, суду, звільненням зі служби. Я не бачив нічого. Це що в нас? У нас як? У нас ворогам закона, а своїм беззаконня повне, чи що? Так, колись я був підлітком і апендицит мені оперував медик із Республіки Домінікана, який вчився у нас. Операцію зробив паршиво, потім <laughs> дозашивали. Так що, от в мене свій образ Карибського регіону. Так я оце наткнувся на повідомлення Володимира Ар'єва, якого взагалі-то старались нікуди не випускати. Він в Кишиневі проводилася дуже важлива сесія, по-моєму, Рада Європи організовувала. І якраз Жмеренецький був заявлений в Кишиневі. Але тут підвернулося несподівано Каріби. Ну який там Кишинів? Ну, може, це партія регіонів,
Шанс.
Слуга народу, перепрошую, партія регіонів. А до речі, Жмеренецький — це ж такий дуже цікавезний персонаж. Він же був пов'язаний із Володимиром Плаксієнком, по-моєму, який чкурнув свого часу зі «Слуги», із партії «Батьківщина» до регіоналів. Він був його помічником. Так що там все закладено, там все є, ну, спадщина, так би мовити, не найгірша. Тобто шлейф регіонівський там спостерігається ще з попереднього життя політичного.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.